Я не купую своїм дітям фрукти. Це так. <clears throat> Я погана мама. <laughs> Ужас. Ця фраза «я погана мама», це чуть що зразу вспливає в мозгах. Не знаю, наскільки це в нас вложено всякими засобами масової інформації. <clears throat> Ну, ладно. Отже, до теми. Я не купую своїм дітям фруктів. Я не завжди так думала. Був час, коли ми цілий рік споживали фруктові смузі зелені. Це було жахливо. Я собі за один рік заробила інсулінорезистентність. Я не можу її, ну, тобто позбутись її я вже не можу. Я можу лише її, ну, тримати під контролем певним способом харчування, певним стилем життя, але вже повернутися до того стану мого здоров'я, яке я мала до року зелених смузі, я не можу. Все. Це, знаєте, як таке порівняння є, як от яйце, яке вже зварилося, все. Воно назад стати сирим яйцем вже не може. Таке. Мені трошки сумно з цього приводу, але я рада цьому досвіду. Я рада, що я там була, я рада, що я перемінила свій спосіб харчування і рада, що можу дітей вести зараз в більш здоровішому харчуванні. Звичайно, ми далеко не ідеальні. О, ужас, о, ужас, <laughs> у нас є варені макарони <laughs> часом. Але загальна тенденція все-таки зберігається така більш до харчування, яке приносить поживу. Отже, перейдемо до фруктів. Значить, що такого страшного в фруктиках? Фруктики – це ж вітамінчики. Ну, якби от будь-яку людину на вулиці запитай, а це корисно? То, звичайно, це корисно. В інтернеті забий там в гуглі, <laughs> чи в чата GPT, нащо тепер Google. Фрукти – це корисно. Ну, а як же, це ж вітамінчики. Але Фрукти – це перш за все глюкоза. Тобто я вам не говорю інформацію, яку я нагуглила в першій статті в Гуглі, а я говорю інформацію із останніх наукових джерел, це останні дослідження є, значить, що фруктоза це вуглевод, який самий жирозапасаючий. Уявляєте? Самий жирозапасаючий вуглевод. Тобто, якщо ви надумали похудати і відмовились від солодкого, це прекрасно. Від солодкого я маю на увазі такого промислового, яке випускає хімічна промисловість, <laughs> а не кондитерська. Ну, тобто, якщо ви відмовились від солодкого, це прекрасно. Але якщо ви це солодке замінили фруктами, це вам не дасть жодного результату. Це не дасть жодного результату в вашому вигляді, де ви хочете скинути якісь там кілограми. І це не дасть жодного результату в плані здоров'я. Тому що це фруктоза. Давайте зразу до суті. <clears throat> Чим відрізняється фруктоза в фруктах і глюкоза? Глюкоза це, значить, глюкоза міститься в усіх вуглеводах. Так? Це не тільки в солодкому. Глюкоза міститься в гречці, в фасолі, в помідорах і так далі. В будь-яких вуглеводах. Ось. Але різниця між глюкозою і фруктозою величезна, тому що споживачами глюкози є всі клітини тіла нашого. Мозок, м'язи. Якщо ви займаєтеся, наприклад, більш-менш фізичною якоюсь активністю, у вас присутня протягом дня, це прекрасно. Ну що там? Ну, всі клітини нашого тіла можуть переробляти глюкозу. А от фруктозу ні. Тому що її молекула така, що фруктозу споживають лише і переробляють лише клітини печінки. Тому, якщо ви споживаєте занадто багато фруктози, то вашій печінці може загрожувати неалкогольний гепатоз печінки. Ось так. Ну, це коли вже крайня степінь, а так може бути просто ожиріння печінки.
Печінка втрачає свою структуру, клітини печінки заміняються сполучною тканиною і жировими вкрапленнями, і вона вже не виконує так своїх функцій. Це причому, що печінка такий орган, який дуже гарно регенерується. Ну, тобто вона має дуже великий ресурс, але от, виходить, вітамінчики, фруктики псують печінку саме. Відповідно, від забагато споживання фруктози на поясі, на животі, часто ми можемо побачити зараз людей, які на зоні живота носять такий собі такий круг <laughs> захисний. Це якраз наслідок відкладення в цій зоні на внутрішніх органах внутрішнього жиру. Якраз він від занадто великого споживання фруктози і глюкози, і вуглеводів. Отже, я обмежую своїм дітям фрукти і, відповідно, собі. <laughs> Знаєте, хтось там мені сказав таку приказку, от там їж одне яблуко в день і можна не ходити до лікарів. Це англійська приказка там, one apple a day. Так, <laughs> ключове в цій приказці – це одне яблуко в день. Одне, а не 10, а не два яблука, банан солодкий чи два всякі там персики, абрикоси, сливи і всяка-всяка всячина. Тому обмежтеся одним яблуком в день. <laughs> Там буде вам щастя кислим і достигшим самостійно на дереві. Ну таке. Звичайно, в мене буває таке, що мені дуже хочеться якихось фруктів. Ну, я можу от зараз я вже на такій стадії свого розвитку, і мій мозок вже прийняв це, що я можу дуже легко, от коли є там десь я приходжу на гостину і на столі є фрукти, я можу взагалі не з'їсти жодного фрукта. Жодного. Часом деколи можу з'їсти якісь ягоди, Полуниця – це моя окрема любов, але дуже-дуже велике благословіння, що вона родить там раз в рік, обмежений термін часу, а ця, що поза, яку привозять поза терміном її природнього дозрівання, мене абсолютно не приваблює, тому що вона не має ні смаку, ні запаху. Абсолютно. Вона просто на вигляд як полуничка гарна, але вона просто пластмасова. От, ну, ягоди – це ще окрема категорія, вони можуть там не так, можливо, піднімати цукор в крові, але це потрібно їх обмежувати, скажімо так. Отже, і відповідно я своїм дітям фруктів не купую. Чому я повинна їх здоров'я руйнувати <laughs> і ще платити за це гроші? Ні. Тому ми не закупляємо фруктів взагалі. В нас є деякі вже починає там молоді деревця, що на них починають дозрівати там свої яблука і груші. Але я дуже їх обмежую в цьому. Ну, там з'їли одне яблучко, добре, все. І, ну, скажімо так, ну, ягоди вони там зривають собі, які хочуть, але благо цього є те, що вони доступні всього лиш там якийсь обмежений проміжок часу. Там липень, наприклад, є якась малина, і все, вони от її поїли, і більш заготовок у мене немає ягід і фруктів. Хочу окремо наголосити про на цьому сидять дуже багато дітей. Дуже багато батьків купляють це просто як з вірою, що вони роблять добро своїм дітям. Ви повинні усвідомлювати, якщо навіть ви купляєте пастилу і ви її даєте дітям, то це абсолютно точно таке саме, якби ви купили цукерки. Тобто це солодощі. Я не кажу, ну там зовсім, <laughs> щоб дитина доросла до 18 років і жодного разу не попробувала цукерку, чи пастилу, чи фрукт. Ну, такого ж не існує в сучасному світі. Звісно, вони це спробують. Але ви повинні усвідомлювати, що це солодощі. Пастила – це просто самий-самий концентрат фруктози. Тобто висушена з фруктів вода, висушена, випарована, а залишилася Сама концентрат фруктози, самий солод. Тому потрібно це дозовано споживати, а не якось так, ну не знаю. Особисто я і мій чоловік, ми своїм дітям пастилу не купляємо. Буває так, що їх хтось пригостить, їм подарує. Буває, що на якихось там днях народженнях це пригощають. Але, звісно, вони знають, що це. Але от навіть для цього відео <laughs> я десь взяла цей фантик. Це не я купила. Але я не заперечую, якщо вони це з'їдять, звісно, там їхній організм справиться з цією нагрузкою. Але в постійному доступі в нас цього нема. В нас немає на столі вази з фруктами, наприклад. Нема такого. А в нас немає, і особисто я не заготовляю пастилу. Хоча колись я це робила. У мене є сушарка, в мене є такі вкладки в цю сушарку для того, щоб блендерити фруктове пюре чи ягідне пюре і туди закладати, і вистигала така, сушилася пастила. І ми колись це їли, ну, зараз я відмовилась від цього. Отже, я не заготовляю, не морожу фруктів. Я забороняю бабусям <laughs> і родичам, ну, бабусі, заготовляти для нас варення. А варення – це взагалі якась жесть, це фруктоза з цукром. Знаєте, ви там скажете, можливо, от ми там в нашому дитинстві їли, і нічого, і виросли, і все добре. Ну, дивіться, так, ми їли те варення. Ну, ми ж не їли більше фруктів інших. Да, в нас там ми відкривали баночку цього варення, воно там було це як якесь задоволення. Бо, ну, я там росла в 90-ті, таке мій вже свідоміший, да, був вік шкільний. І це були тяжкі часи, і в нас не було в доступі фруктів вільно. І таке задоволення єдине це було варення. Да? Я його їла. Ну і, до речі, я більше хворіла, <laughs> ніж зараз. Тому от питання, чи воно йшло на користь. Але мається на увазі, ну, як для задоволення, що не було іншого, там не було цукерок, не було фруктів, то я мала там поласувати цим варенням, окей. Отже, Равлик Боб і всяка пастила ні. Окремо хочу сказати про мед. Раніше ми завжди от в кінці літа купляли мед, який в великих кількостях, який їли.
Цілий рік. Ну, ми за рік споживали дуже багато меду, бо я вірила, свято вірила, що мед – це корисно. Потрібно його споживати кожен день. Я споживала кожен день мед. І навіть трішки деколи в смузі давала мед теж. Зараз я так не думаю. Мед – це така сама глюкоза, фруктоза, як і інші, ну, природні якісь, так? Як і цукор. Ну, це теж цукор. Тому я не те, щоб зовсім, ну, там, ніколи, о Боже, це отрута. Звичайно, ні. Але в мене є мед, але ми <laughs> їмо. Коротше, нам подарували 3-літрову банку меду, ми її їмо вже третій рік. <laughs> Щоб ви розуміли. І вона ще є. Тобто я додаю мед, ну, можливо, там до якихось дуже обмежених страв, чи дуже, коли дітям там вже дуже потрібно підсолодити життя, <laughs> то я їм видаю по чуть-чуть мед. Але в обмеженій кількості. Отже, треба бути з цим обережним. Треба бути обережним. Також окремо хочу виділити в цьому відео, що про фрукти, про інший вид вуглеводів – це молочні продукти. Лактоза. Ви колись задумувалися, що лактоза має таку саму схожу походження своє, як і глюкоза, фруктоза. Це схожий вуглевод. Лактоза – це цукор, молочний цукор. Отак, лактоза. Значить, я не купую своїм дітям промислового молочного взагалі, абсолютно. Ніяких йогуртиків, сирочків і всякої цієї пурги. Це руйнує здоров'я, навіть попри те, що ви, можливо, вірите, що це корисно. Це руйнує здоров'я. Отже, таке домашнє молочне, ну, можливо, як ви там вже дуже добре його сприймаєте, хоча зараз все менше людей сприймають молочні продукти. От я, наприклад, маю непереносимість лактози. І мої діти теж. Ну, воно з часом ніби при народженні яскравіше виражено, а з часом воно трошки проходить, але ми Значить, з молочних продуктів я купляю лише домашню сметану, з якою роблю масло. Ну і часом до чогось, до якихось страв ми можемо їсти цю сметану, але в невеликих кількостях. Ось так. Свіже молоко цільне ми не споживаємо взагалі. Абсолютно. Таке. Можемо про це поговорити. Або, ну не знаю, або у вас по-іншому, це ваш досвід, це мій досвід, таке. Таке. Значить, що стосується фруктози, я сказала. Ну, про інше солодке, ну, що про нього говорити? Це і так зрозуміло, що якісь там печеньки, орео, Мілка, ці кіндери, нутелли, цього всього в нас немає. Ну, от просто немає. Да, вони там десь їли, вони знають, що таке нутелла, вони всі ці солодощі знають, вони їх пробували, барні і всяке таке. І кіндери, бо якісь там добрі люди завжди, <laughs> завжди подарують якийсь кіндер діткам. Кіндер для діток. Він насправді такий противний, що це капець, цей шоколад з кіндера. Я колись попробувала була, це він просто ужасний, несмачний. Ну, це таке. У вас задуматись над цими речами, проаналізувати, ну, типу, чому? Ви хочете потішити дитину, потіште її чимось таким, яке піде на користь її здоров'ю. Потіште її не їжею, потіште її книгою, потіште її, що ви разом підете в кафе, проведете цей час, ці емоції. От ви підете в кафе, хай там замовите якісь там, не знаю, навіть і гарячий шоколад, навіть і якийсь смаколик. Але це буде осознано, і це буде все-таки більше час з мамою, а не просто ви купили два кіндера і ви відкупилися. <laughs> Отак. Надіюсь, я все сказала, що я мала сказати. Отже, фруктоза, вуглевод, який саме більше псує метаболізм, і це самий жирозапасаючий вуглевод. Тобто це вуглевод, який руйнує вашу систему метаболізму. От, від цього росте вага, яку ви потім не можете скинути, і Проблема. А ще хочу, от у мене тут я побачила, хочу сказати про гранолу і сухі сніданки, до речі. Я знаю, що багато хто на сніданок дає таке, бо це дуже швидко. І діти це завжди з радістю їдять. Чому їдять? Гранолу і сухі сніданки. Оце з пачки насипають, заливають молоком і оце їдять. Чому? Бо це солодке. <laughs> Та бо дитячий мозок уже зловив кайф. Оцей зв'язок між цукром і задоволенням. Звичайно, вони це будуть їсти. Вони не отримують такого кайфа від яєшні. Але після цієї граноли пройде година в школі, і вони будуть, значить, цукор в крові різко впаде, бо він перед тим різко піднявся. Він різко впаде, вони відчують дуже сильний прилив голоду, вони відчують подратування, вони відчують напругу нервів, тому що ситості нема, вони голодні. А вони, можливо, там за кишенькові гроші побіжать, там в кафешці якесь там куплять собі десь рядишком, чи в магазинчику, чи в кіоску. Якесь знову запхаються якимось вуглеводом. Але в довгостроковій перспективі що робить це зі здоров'ям дітей? Діти, в них мозок постійно подразнений. І, звичайно, якщо ваші діти привчені вже на такі сухі сніданки і на такі гранолки, то перевчити їх на здорове харчування, таке, яке буде поживне для їхнього тіла, для їхнього здоров'я, багате на білок, на протеїн, це дуже тяжко. <laughs> Вже цей зв'язок в мозку поламати, це тяжко. Але це можливо, це реально. Просто постійно, ну, перестати ці граноли купляти на якийсь перехідний період, запровадити якесь таке проміжне харчування, але постійно проводити політику таку роз'яснюючу. От я зі своїми дітьми постійно говорю про користь білка. Їхні тіла ростуть. Вони от після літа вже міряють одяг, їм, вони вже виросли. Вони виросли з одягу всього лиш за літо, з якого вони ходили, в якому весною. Тобто дуже витягнулися. І от в них ростуть кості, в них ростуть м'язи, в них розвивається мозок. Вони ходять на навчання, розвивається мозок.
Тобто це все потребує нереальних ресурсів. З чого буде цей розвиток відбуватися? З гранолки? З цього корму? Я кажу, що це корм для курей. Ну реально. Що там? Кукурудза? От кукурудзою готують на фермах худобу. І на птахофермах курей відгодовують швидко, бо це вуглевод, кукурудза. Я не знаю, ладно, те, що випускають, ну, виробники, випускають ці сухі сніданки, дають рекламу, вони роблять зло. Да, вони роблять зло. Що вони там кажуть, яке воно корисно, і вони це рекламують. Але ладно, вони це роблять. А чому мама в супермаркеті йде і це купляє своїм дітям, яких вона родила, за яких здоров'я вона відповідає, за яке харчування вона відповідає, і вона і дає цим дітям цей корм для курей. Ну, вибачте, але там же ж ноль білка. Ноль білка. І ті діти потім повнішають. Ось уже є діти, які там в 10 років вони важать в 3 рази більше своєї норми, якої вони мають мати нормальну вагу. І вони безнастанно набирають, набирають, набирають. Вони ніякої форми не рухаються, вони сидять в телефоні і їдять цей корм. Ну, я не знаю. Коротше, закінчую. Надихаю вас на те, що от я не купляю фруктів, не купляю пастили, в моєму житті це реальність. Так можливо. Почуємося.